Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні печу вершковий хліб на заквасці. Хліб дуже смачний і м'який, але він у мене не відкрився. Але на смак дуже ніжний вершковий, з тонкою скоринкою і пухким м'якишем. Різала його вже на другий день, і він просто танув у роті. І я вам зараз розкажу, чому так сталося, щоб ви не повторили моїх помилок. Борошно бажано брати сильне, з високим вмістом білка, дванадцять відсотків і більше. Я взяла слабке, диканське, одинадцять відсотків. І от тому хліб вийшов пухкий, але не тримав форму. Ще одна помилка. За рідке тісто треба було додати більше борошна, бо якщо тісто пливе, його не вдається гарно сформувати. І коли воно підходить, розтікається, не піднімається, розлазиться вбік. А ще одна помилка, слабо розрізала. Другий раз буду дорізати до кінця. Приготування. Вливаю воду, двісті шістдесят грам води. Додаю борошно, триста вісімдесят грам борошна. У мене диканське, одинадцять відсотків білка. Хочу спробувати спекти, чи получиться, чи получиться, чи ні. Залишаю на аутоліз на сорок-шістдесят хвилин. Пройшло шістдесят хвилин. Додаю закваску сто п'ятдесят грам. Все буду перемішувати. Хліб на заквасці – це живий продукт, у ньому немає промислових дріжджів, покращувачів чи консервантів. Закваска – це всього лиш вода і борошно, які бродять завдяки диким дріжджам та корисним бактеріям. І саме вони роблять цей хліб корисним і легким для нашого організму. Додаю цукор і перемішую, щоб цукор розійшовся. Додаю масло. Вимішую, щоб розійшлося. По-перше, такий хліб краще засвоюється. Багато хто після звичайного хліба має здуття, важкість або просто не може їсти. А хліб на заквасці легкий, повітряний і при цьому не шкодить травленню. Додаю сіль і вимішую три-чотири хвилини, щоб сіль розійшлася, не було ніяких кристаликів. По-друге, у нього нижчий глікемічний індекс, тобто він повільніше підвищує рівень цукру в крові. Це важливо для людей, які мають діабет другого типу або хочуть схуднути без різких перепадів інсуліну.
Також під час бродіння в заквасці утворюються пробіотики – це корисні бактерії, які допомагають нашому кишківнику працювати правильно. А ще вітаміни групи Б, магній, цинк і навіть деякі ферменти, які руйнують фітинову кислоту в борошні. Саме вона блокує засвоєння корисних речовин. Зараз я складаю тісто, перекладаю, витягую його. Перший раз зробила так. Засікаю на тридцять хвилин. Другий раз пройшло тридцять хвилин. Тісто витягую і перекладаю з міста на місто. Але вже бачу, що тісто зарідке. Тобто хліб на заквасці – це ще краще джерело вітамінів і мікроелементів, ніж звичайний. Кому корисно їсти хліб на заквасці? Людям з чутливим шлунком, тим, у кого проблеми з травленням, тим, хто має цукровий діабет або хоче схуднути, дітям, бо він натуральний і без хімії, людям після хвороб або операцій, бо це м'яка, жива їжа. Але, звичайно, все добре в міру. Одну-дві скибки на день достатньо. І краще їсти хліб з натуральними продуктами, з маслом, яйцем, овочами або супчиком. Я печу цей хліб не лише для себе, а й для своєї родини, бо знаю, він дає користь, тепло і насолоду, без шкоди для здоров'я. Зараз ще роблю третю, третє витягування. Тож, якщо ви ще не пробували пекти на заквасці, дуже раджу спробувати. Зараз роблю витягування тіста. Руки змощую у воді, щоб тісто не приставало. Завдяки молочно-кислим бактеріям у заквасці хліб не пліснявіє швидко, як дріжджовий. Він може зберігатися чотири-п'ять днів, а іноді до семи днів без холодильника. Його не потрібно консервувати, він сам собі природний консервант. Хліб на закваски стає смачнішим наступного дня. У перший день м'якиш ще доходить. На другий і третій день смак розкривається повністю, м'якиш ущільнюється і набуває глибшого аромату. Залишаю на дві години, щоб збільшилось вдвічі. Накриваю харчовою плівкою. Духовка вже включена на розігрів. За час я її включаю, щоб вона розігрілася, і ставлю каструлю туди.
чугунну. Тісто готове. Викладаю на борошно і робимо передформовку. Тісто тече, але роблю передформовку. Накриваю на двадцять хвилин, залишаю, щоб тісто відпочило. Ще раз вже формую. Корзинку з, корзинку з ротангу засипала борошном, посипала, щоб не приставало. І буду викладати швом вгору. Залишаю на одну годину. Накриваю харчовою плівкою. Тісто підійшло. Духовка розігріта по максимуму. Беру силіконізований пергамент, обов'язково силіконізований, бо звичайний можна його не віддерти від хліба. Витягую з форми, там, де не попало борошна, перестало трохи. Витягаю. Обтрушую повністю борошном і роблю малюнок невеличкий. Я думаю, що я тут погано розрізала, треба було глибше розрізати. На другий раз знатиму. Хліб на заквасці краще зберігати загорнутим. Найкраще в бавовняному рушнику або пергаменті. Не зберігайте в поліетиленовому пакеті, там він запріє. Якщо треба довше зберегти, заморозити. Розрізавши на шматки, потім дістати, і він буде як свіжий. Все, ставлю випікатися. Хліб випікався при двісті п'ятдесят — двісті сімдесят градусів двадцять хвилин з накритою кришкою в чугунному казані. З накритою кришкою. Потім кришку зняла, ще двадцять хвилин і збавила градус при двохстах градусах. І все, витягла хліб і получився дуже смачний. Тільки дати йому охолонути півтори години, а потім можна різати. Я його ввечері пекла, а це на ранок. Дивіться, який він гарний, пишний получився, смачний. Рекомендую, спробуйте приготувати. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте подобайку, пишіть в коментарях, який хліб ви найбільше любите. Я печу, вчуся, ділюся і дуже ціную вашу підтримку. Бажаю всім миру, добра та натхнення. До скорої зустрічі!